Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Ольга Рибак. Сьогодні хочу поговорити з вами про відмінювання присвійних займенників. Польська мова здається на перший погляд дуже легкою і зрозумілою, але насправді, якщо ви хочете її вивчити трохи більше, ніж на рівні базових фраз «Dzień dobry» або «Dziękuję», варто розібратися трошки і в граматиці. Сьогодні розпочну із цієї категорії, яку ви всі так чи інакше зустрічатимете в повсякденному мовленні під час вашого перебування в Польщі. Поговоримо про присвійні займенники. Що це таке? Ви знаєте уже, або хто не знає, то запрошую на мій базовий курс польської мови, те, що є займенники типу я, ти, он, она, оно, ми, ви, оні і оне, які дослівно перекладаються майже так само українською мовою я, ти, він, вона, воно, ми, ви і вони. Чому в польській мові саме два вони, оні і оне? Можу розповісти в одному із наступних відео, якщо вам це цікаво, напишіть мені в коментарях. А сьогодні ми поговоримо про те, як же сказати це моє, а це його. Це саме й будуть наші присвійні займенники. Тож, наприклад, перед вами є намальована дуже гарна табличка, і присвійні займенники, так само як і прикметники, будуть відмінюватися за родами, змінювати своє закінчення, і також вони будуть відмінюватися за всіма семи відмінками. Тож розпочнемо із першого і найлегшого «я». Як сказати «це моє»? В залежності від того, про який предмет ми говоримо або особу, нам потрібно враховувати рід, граматичний рід цього предмету або цієї особи. Якщо, наприклад, ми візьмемо слово długopis, długopis то on, відповідно, то є mój długopis, це моя ручка. Якщо ми візьмемо жіночий, перепрошую, рід ona, це буде, наприклад, мама, то є моя мама, тобто слово mój у нас змінилося на моя. Відповідно, О закрите, У закрите, О з рисочкою, воно змінилося на О звичайно. І середній рід, наприклад, оно, ми візьмемо слово ябко, то є моє ябко. Це моє яблуко. Також, як ви бачите на табличці, за подібним правилом, як оно, відмінюється також форма оне. Оне, нагадую, це група осіб, де немає чоловіків людей, де немає людей чоловічого роду. Вони також будуть оне. Наприклад, dzieci – це оне, тому ми скажемо моє dzieci.
І oni, так як група, де є чоловіки-люди, і прикметники і іменники будуть відмінюватися за трошки іншим правилом. Наприклад, koledzy, друзі, ми скажемо moi koledzy, мої друзі. В даному випадку у нас йод перейшла в і. Подібна ситуація, за подібною схемою змінюється також слово twój. Twój від слова ти, тобто те, що належить тобі. І якщо це długopis, це буде twój długopis, якщо це książka, вона, це буде твоя książka, якщо це jabłko, то твоє jabłko, якщо це dzieci, то твоє dzieci, і якщо це koledzy, то твої koledzy. Далі за схемою йде у нас займенник on, і також подібні до нього форми має займенник ona, тому без різниці, чи ми будемо говорити про якогось чоловіка, чи про дитину, будуть присвійні займенники однакові. І для всіх форм, незалежно для всіх родів, чи це чоловічий рід, чи жіночий, чи середній, буде слово jego. To jest jego długopis, to jest jego książka, to jest jego jabłko, to są jego dzieci, to są jego koledzy. Присвоєння до займенника она, як і до будь-якої іншої третьої особи, також не буде змінюватися по родах. Присвоєння до третьої особи, до она також не буде змінюватися по родах. Тому to jest jej długopis, to jest jej książka, to jest jej jabłko, to są jej dzieci, to są jej koledzy. Так само форма слова пан, вічливе звернення до незнайомої особи, і слово пані, вічливе звернення до жіночої особи, ми будемо також не змінювати, коли показуємо приналежність до них, коли будемо питати приналежність до них. Чи то є пана długopis, чи то є пана książka, чи то є пана jabłko, чи то są pana dzieci, чи то są pana koledzy. Слово пані взагалі дуже просте, тому що воно практично не змінюється. Тому то są. Czy to jest pani długopis, czy to jest pani książka, czy to jest pani jabłko, czy to są pani dzieci, czy to są pani koledzy. Множина. Множина у нас є такі займенники, як ми, тобто я і ще хтось, ви, тобто ти і ти, і oni, коли в нас група є, де є чоловіки, і oni група, де чоловіків немає.
В даному випадку ми бачимо, що ми і ви знову ж таки буде відрізнятися по родах. Тому ми змінюється на наш, наприклад, наш długopis, але наша książka, але наше jabłko. Також в множині nasze dzieci і наші koledzy. Прошу вас звернути увагу саме на форму для вони та є чоловіки. Тут у нас слово наші читаємо також через звук ш, але на письмі ми бачимо, що СЗ, тобто ш тверда, змінилося на СІ, тобто ш м'яку. Подібно відмінюються і присвійні займенники від слова ви, тобто ваш długopis, ваша książka, ваше jabłko, ваше dzieci, ваші koledzy. Знову ж таки, СЗ змінилось на СІ. Особливо звертайте цю увагу, кому важливо правильно, грамотно писати, хто, можливо, планує здавати екзамен на сертифікат Б1 для отримання громадянства, або хто планує працювати у польських установах. Там також дуже важливо вміти грамотно писати. Для тих, хто хоче навчитися польської мови, запрошую на індивідуальні і групові заняття в моїй школі. В кінці листопада стартує безкоштовний курс базової польської мови, який невдовзі переросте у повноцінну групу для вивчення польської мови з нуля. Тому не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити оголошення про початок безкоштовного курсу. І залишилися в нас останні слова, тобто слово oni, one, займенник, який в українській мові має лише одну форму вони. І також тут уже, як в кожної третьої особи, немає різниці по родах, у нас є одне слово ich. To jest ich długopis, to jest ich książka, to jest ich jabłko, to są ich dzieci, to są ich koledzy. І подібно третя особа, звернення до незнайомих людей – це панство, яке змінюється на państwa. Чи то jest państwa długopis, чи то jest państwa książka, чи то jest państwa jabłko, чи то są państwa dzieci, чи то są państwa koledzy. Якщо цей матеріал був для вас цікавий, не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео. Залишайте в коментарях теми, які б ви хотіли, щоб я розглянула на наступних відео. Також не забудьте перейти в мій інстаграм, там також багато цікавинок з вивчення польської мови. Наразі бажаю вам хорошого, спокійного дня, бережіть себе, мілего дня!